Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні будемо копати картошку. Сезон копання такий зараз все, в самому такому розгарі. Трактори скрізь їздять, мотоблоки прицепами в нас тут водять, із ралами, з копалками якимись. Коротше, така щось двіж маліна, як то кажуть. Копалочка транспортерна, Д Т З, два роки вже нею копаються, вже буде третій. Установлені диски американські, відрізні. Я не знаю, з чого вони, ну, написано Made in U S A. Цікаві тут такі підшипники із пиле грязи з захистом. Ну, взагалі не клинять, нагрузка страшенна, люфтів фактично немає. Скільки вони вже копали, було раз, що одну цю стойку отак зігнуло, дуже глибоко я дав, і копалка трошки боком ішла. Потім я тут з тої сторони оцей палець переварював, бо трактор рівно, а копалка боком ішла. І потрібно було вирівняти. Тут я, я вважаю, що на таких агрегатах, які потрібно, знаєте, виставляти паралель там з трактором, потрібно, щоб отут було якесь ексцентричне регулювання. Тобто, щоб воно виставити його нормально, щоб можна було. А то воно зварене тут, поставив, тяги змістилися, от тяги з трактора, вони йдуть отак, і виходить, що одна коротша, друга довша якоби. І потім копалка йде криво. Підняв оцю планку верхню, бачите, вона була от в цьому, десь, десь приблизно от в такому районі отут. І коли багато бадилля картопляного або бур'яну, отут зразу пежувало, ставало, горнуло і воно не йшло. Підняв її вище, тут сантиметрів, мабуть, на двадцять п'ять, можливо, навіть на тридцять, бачите наскільки. Ну і відповідно переварив оцю всю тут Наварив. На бистру руку треба було. І так воно в мене і працює, в принципі, все мене влаштовує. Доварив на цьому ребішок цей, що на бік скидає, бачите, сантиметрів по дванадцять, щоб далі кидало, тому що бува картоплинка котиться, і слідуючий рядок, коли йдеш, то колесом я її наїжджаю. А так, в принципі, ну зараз подивимося, як воно буде працювати. Редуктор працює, нічого я тут не робив. Є тут пробочка, бачите, резинова, так знімаєте. Оп. Щоб туди мусору тільки не насипалося. Літольчику туди із шприца видавили так, накачали. Все, тихенько, ніде нічого, ні пиляки там. Він у мене герметичний, я повністю його обмазав герметиком тут. Вал відцентрований мною, бачите. Ну, по заводу тут воно трошки так було на болтах, теліпалося. Я зробив цільний, він зварений. Спочатку я його зварив, штифтами заштифтував, от, отцентрував в напрямку редуктора, а потім уже під оцю всю систему зварив оцей кронштейн. Тобто він ніде отак на перекос там не стає, його не ламає. Поставив отакий переходничок шість на шість, тобто шість шліців тут, шість тут. Ось так болтом зажав, він мертво сидить, не тьопається, для того, щоб кардан подати ближче до трактора. Тому що цей кардан до двадцяти чотирьох сильного, я під всі агрегати його підлаштував. А в цьому тракторі, виходить, навіска вона більша, довші оці тяги, і кардан висунувся, ну, максимально, якби, допустимо, ну, далі я боюся. Воно, в принципі, працювало, ну, не дай Бог його там вирве, то тут нарубить, звісно, нарубає дров. Хто не бачив, поставив вже гідроциліндр сюди, бачите, так підключив шланги. Ось, до речі, поміняв оці штуцера, тут заводські стояли, і вони не підходили під мої е, оці конектори, що в мене вже вони були. То я сюди поставив такі, як потрібно. Приварив ще один рычажок, бачите, ось він. Так. Це цей, що на навіску управляє. Ось, бачите, опускається оцими рогами. А цей рычажок для цієї секції, ну, щоб можна було гідроциліндр налаштовувати прямо тут коло трактора. Установлений такий резиновий, товстий, з якоїсь транспортерної ленти, такий бризговичок, я його називаю, бачите? Тому що коли транспортер захвачує знизу і, і грудки, і каміння бува попадає, оцей ніж був аж отут, і отут клинило. Било, гнуло прутки. А тепер, якщо щось є, то воно його просто викидав, воно вилітає. Ніж був рівний з заводу, я його зняв і пресом надавив всередину, тобто я зробив таким, знаєте, щоб низ був, ну, глибший. Нюанс по транспортеру. Третій сезон уже, і він дуже швидко розтягується. Я так розумію, що це прути з звичайного металу. І отут на цих з'єднаннях, оце в цьому районі, ось якщо мені вдасться показати, от дивіться, бачите, як повитирало.
Рахуйте, скільки їх тут штук, і кожний по чуть-чуть витерся, і транспортер провисає. Я його вже в цьому сезоні підтяг, далі його нема куди тягти. Вже викинув дві планки, в мене висить у гаражі. Ще потрібно витягувати, ще, ну, якби викидати ще одну. Тоді перед, передній цей вал подаємо назад, викидаємо планку, все вставляємо, і він працює. Крок між планками, він трошки збільшується, але оскільки отут отакі от зубчатки стоять з цієї сторони, вона е, якби в кінці вже сходить із зуба, бачите, на яку сторону давить. А отут, от з цієї сторони, давить в іншу сторону. Обов'язково мажу оці всі підшипники, особливо нижній вал, тому що він працює постійно в землі, можна сказати, кожного дня. Не, не багато там, по два, по три качки шприцом зробили туди-туди, воно земельку видавлює і робиться як, якби сальник такий. Зверху поклав такий груз, маховик з мотоблока, я його хотів колись поставити на арпал, але хлопці сказали, стоять, ми тобі все переробимо самі, поставиш і буде окей. Для чого це маховик? Коли дуже тверда земля, то виходить, аж задирає колеса. А так він трошки придавлює і вона гарно рівно йде по твердій землі. Обкатуємо потихеньку тракторець на таких неважких роботах. Картопля в мене Мелоді, оцей сорт, бачите, половина городу осталась. Там була королева Анна по пам'яті. Середньостиглий такий він сорт. Ми її вже викопали, перебрали, в погреб опустили. Дуже добра картопля, мені подобається. І оця також, це я завіз, нова картопля, ніколи не, не було в мене. І люди кажуть, що теж, також вона добра, така розварюється швидко. Але вона, ось дивіться, це, бачите, оставили трошки батьківської, це теж вона. То де-не-де ще є зелена бадилля. Я в себе скосив, більше тижня вже пройшло, не загрібав, отак я його скосив, перебив трімером, взяв леску квадратну на три міліметри, фігачить, розлітається, ну, минут сорок роботи там, триста грам бензину і робота зроблена. Бо вручну це все діло ми завжди рвали. Копати будемо з усієї сторони, тобто отак ходитимемо, картошечка буде падати на ліву сторону. Рядочків там скільки викопаємо, зберемо в гараж, занесемо, ну, все, як завжди, по старинки. Так що давайте попробуємо, що з цього вийде. Поїхали. Друзі, а ви пам'ятаєте історію з японським міні-трактором? Ні, не з моїм колишнім Янмарчиком еф ікс сто сімдесят п'ять. А Mitsubishi ем те двісті. Пам'ятаєте, чотири місяці назад я їздив в гості до свого земляка, звати його Влад. Ну а можливо хтось не знає, я коротко розкажу. Влад займається вирощуванням гарбуза на насіння, садить часничок, вирощує сою. Одним словом, людина працює на землі. Але для того, щоб працювати на землі, Влад купляє собі японський міні-трактор старенький, і цей трактор одного моменту ламається. Ремонт за ремонтом. Багато таких невезючих моментів з тими головками, з тими ремонтами, з запчастинами. Коротше, така історія закручена. Посилання на канал Влада я залишу в описі під відео. Канал називається Potapenko Vlad. Ну і нарешті за ці довгі роки трактор відремонтовано, він працює.
Влад задоволений, до речі, в нього на каналі виходять останні відео, вже як він приганяє цей трактор, як на ньому там працює. Коротше кажучи, хеппі-енд. Влад, я тобі бажаю, щоб твій тракторець більше ніколи не ламався, щоб ти працював у ньому тільки в біленьких, чистеньких рукавичках на своїй землі, і щоб земелька приносила дохід. І ми всі тут глядачі, які слідкуємо за твоїм каналом, колись в майбутньому побачили новесенький тракторець в тебе на каналі. Друзі, підтримайте мого земляка лайком, підпишіться, посилання на канал Potapenko Vlad в описі під відео. Спочатку я проїхав метрів п'ять другою пониженою, а тоді включив перву понижену. Це вже в кінці, це перша понижена. Для того, щоб транспортером більш розбивало грудки і витягувало картоплю. От бачите вона як. Дивіться. Ще от коріння не дуже вона і відривається. Чому не комбайном? Тому що подивіться, які грудки випадають. Бачите, оце все треба було моїй дружині руками викидати. Копалка йде нормально, ніде не забивається. Оці всі бадилиння не заважають. Картопля, дивіться, яка мелоді. Це просто. У нас такої картоплі, я не пам'ятаю, коли вона була останній раз. Ну просто краса. Дивіться. Що ще потрібно. Не шкребеться. Хоча оці і є, але бачите, ще вона ну, вже не шкребеться. Так що сміло можна збирати, і хай вона ще в гаражі там закаляється, лежить. Е, тепер дивіться, по картоплі, бачите, вона збоку лежить. О, отут буде зараз іти ліве колесо, ось. Отак. А праве з тої сторони між, по міжряддю.
Міжряддя в мене тут шістдесят сантиметрів, буду переробляти більше всього, що сажалку на шістдесят п'ять, можливо на сімдесят, бо у трактора колія на оце міжряддя вона великувата.
Мені кажеться, треба було натягти, бо дуже по землі тягнеться.
Тянеться, да?
Да.
Та нема куди тягнути, треба кидати.
Можна було б тут якісь ролики зробити такі, щоб він по землі не тягнув. Зато його цей транспортер можна відремонтувати, розібрати. І от там, де він зношується, оці всі зношені міста, ну, трошки так потрудитися, треба поморочитися, полуавтоматом понаварювати, болгаркою поначищати, і буде він як новий. Його потрібно регулювати переднім валом, щоб він, ну, на боки не повз, тому що бокові оці планки, тут у мене і планки ці направляючі стоять дерев'яні, дубові, але якщо без них, то буде взагалі капець, буде по металу, по цих бочинах. Якщо чесно, то, звісно, мені той варіант з комбайном дуже подобається, коли я там в тракторі. Ян. Ян.
Ага.
Що, копаємо далі? Чи, чи ми, може завтра?
Да, копаємо дальше. Ні. Копаємо дальше. Работаємо дальше.
Так уже пів сьомого.
Нічого. Ще видно.
Там ще шість рядків.
Ну, то беремо. Скільки виберемо, скільки виберемо.
Те фонарик на лоба є? Тільки що копав людям, три огородики викопав. Я хочу показати, яка пиляка стоїть, який трактор, дивіться тут. Ну, ось, о, бачите. Що на крилах робиться. Бачите, який воздухан. І хочу показати, яка кабіна в ньому. Пиляки в кабіні нема до тих пір, поки, ну, ви не відкриєте двері на заведеному двигуні. Він трошки пилячку гонить вентилятором, сюди вона залітає, і коли двері відкриваємо, то вся пиляка залітає в салон. А так, ну, герметична кабіна, кондиціонер включив. Якщо такий великий огород, то ще й музичку там включаю, і ну, просто це робота, суцільне задоволення на цьому тракторі. Покажу, що тут робиться. Бачите, ну ось. Дивіться, на крилах. Не знаю, вам видно, не видно. Пиляки немає. Коврик чистенький. Хтось там казав, що такий дешевий тут коврик в цьому тракторі, оця шумоізоляція. Ну, я знаю, мене повністю він влаштовує, тим більше, що він гладенький, немає тих всяких, знаєте, рисунків тут. І його досить легко замести тут, видуть або тряпочкою протерти е, ту ж саму пиляку.
Ми копаємо на першій пониженій, щоб просто розривалось трошки коріння на картоплі. Зазвичай я копаю на другій пониженій. І зараз хочу включити ВОМ на тисячу обертів на першій пониженій, що воно буде робитися. Давайте подивимось. <laughs> Не знаю, проїдемо там пару метрів. Цікаво просто.
Так, ну що, людина як людина, руки чисті, очі не в пиляці. Дивіться. Біленькі носочки можна надівати і працювати. Ну, я не знаю, рівняти кабінник із безкабінником це, я думаю, недоречно. Це небо і земля просто. Зараз команду дождемося, ще тут півтори годинки соберемо, та й на цьому, в принципі, все. Потім переберемо, в погреб впустимо і взимку будемо тушкувати, жарити там і так далі. В принципі, на цьому все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.